Друзі, вітаю вас! З вами Володимир Черниш. І сьогодні у нас особливе відео – готовий ремонт в хрущовці площею тридцять квадратних метрів. На протязі трьох місяців ми займалися ремонтними та оздоблювальними роботами. А останнім часом ми займалися облаштуванням квартири меблями. І нарешті настав момент поділитися з вами результатом. Ми розглянемо кожну кімнату, обговоримо цікаві дизайнерські рішення та особливості технічних деталей ремонту. Біля вхідних броньованих дверей встановили шафу, пральну машину. На маленькій кухні площею п'ять квадратних метрів розмістили холодильник, мийка, змішувач, варильна поверхня, витяжка. Замінили газовий лічильник, радіатори опалення нові встановили, стільниця, де можна чай пити, відпочивати та читати книжки. Ось така світла та красива, хоч і маленька кухня у нас вийшла. Якщо сподобалось, пишіть коментарі. Одним із важливих аспектів, з яким розпочинався ремонт в хрущовці, був вибір стилю. Я вирішив зробити акцент на мінімалізм та функціональність, щоб кожен квадратний метр простору був використаний максимально. Яскраві орнаменти, компактні меблі, ідеально підібрана плитка – це створює затишок та робить кожен куточок особливим. Функціональні шафи – розумні рішення для зберігання. Стильні аксесуари надають кухні неповторного шарму. Незалежно від розміру кухні, вона наповнена світлом та теплом. У хрущовках, як правило, алюмінієва стара електромережа, і важливо провести повну заміну дротів. Я вирішив використовувати сучасний мідний кабель. Встановили автомати, реле напруги для забезпечення безпеки та ефективності. Встановили нові розетки, вимикачі. Облаштували стелю точковим освітленням для створення затишку. Переходячи до сантехніки. Першим кроком була заміна старих каналізаційних труб та сантехнічних приладів. У маленькій ванній кімнаті розмістили інсталяцію, бойлер, умивальник та встановили душову кабіну, щоб зробити простір функціональним та сучасним. Також звернули увагу на економію води, встановили змішувачі з регулюванням.
Ванна кімната стала справжнім відкриттям релаксації, де ретельно продумано створення атмосфери затишку. Різноманітні елементи декору та освітлення надали інтер'єру неповторного характеру.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Однак найцікавіший момент – це готовий ремонт квартири. Поєднання сучасного дизайну, зручного планування та продуманого використання кольорів створили затишний та стильний простір. Я вирішив використовувати нейтральні кольори, такі як світло-сірий та бежевий, щоб створити візуальне відчуття простору. У процесі ремонту я намагався обміркувати різні ідеї, щоб знайти простір, в якому приємно перебувати і жити. Кожен крок продуманий з урахуванням функціональності та стилю. Я переконаний, що навіть у невеликих приміщеннях можна створити неповторний та красивий інтер'єр.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Велика шафа в світлих відтінках. Даже в маленькій хрущовці можна все гармонійно спланувати та розмістити. На стінах у нас декоративні подушки, ліжко. Замовники підвезуть на днях приліжкові тумбочки. На стіні в нас буде висіти телевізор. Це вихід на балкон, де ми його утеплили. На підлозі тепла підлога, керамогранітна плитка. Обшили вагонкою. На підлозі у нас паркетна дошка. На стінах плінтуса немає. Пробковий компенсатор. Паркетна дошка укладувалася на клеєву суміш. В квартирі ви також можете положити як ламінат або кварцвініл. Тут замовники вибрали паркетну дошку на клеєвій основі. На кухні у нас керамогранітна плитка, а перемикання між паркетною дошкою пробковий компенсатор. Ідеально в рівень. Білі міжкімнатні двері від українського виробника, магнітні замки.
Світлі конструкції створюють атмосферу легкості та комфорту. Кожен елемент декору відрізняється унікальністю цього простору. Я пишаюся результатом та сподіваюся, що мій досвід може надихнути вас на власні творчі ідеї у ремонті квартири. Підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.